З нами головний тренер хокейного клубу «Крижинка» Ігор Архипенко. Суперник мав чимало вилучень, проте в порівнянні зі вчорашнім поєдинком «Крижинка» не закинула жодної шайби в ворота «Шторма». На вашу думку, що стало на заваді в реалізації моментів?
Ну, саме головне — це майстерність. Нам не вистачає майстерності в таких моментах. Потрібно інакше грати, і ми допускаємо такі помилки, котрі ми не повинні допускати.
Сьогодні у воротах ми побачили одразу двох голкіперів, тож як ви оцінюєте роботу кожного?
Ну і вчора два голкіпери, тому що дуже важко одному голкіперу таке навантаження, дуже багато кидків. Команда «Шторм» грає в атакуючий хокей, тому ми так розподіляємо, щоб воротарі грали по півгри. Ну, в принципі, воротарі – це, мабуть, найкраща ланка, котра у нас є.
В порівнянні з попереднім поєдинком «Крижинка» пропустила трохи менше шайб в свої ворота, тож, на вашу думку, чи свідчить це про покращення роботи оборонців та голкіперів?
Ну, ми намагаємось, щоб гравці, і вимагаємо від гравців, щоб вони правильно грали в обороні, але є такі помилки, котрі з гри в гру вони переходять, і ми, ну, дуже, дуже важко, деякі у нас хокеїсти не розуміють, що в хокеї потрібно весь час рухатися, а не стояти.
Дякую за коментар, успіхів.
Дякую.
З нами тренер хокейного клубу «Шторм» Юрій Ляськовський. Сьогодні матч виявився менш результативним, ніж попередній, тож чи задоволені ви рахунком сьогодні?
Рахунок не відображає насправді тієї гри, яку ми від хлопців, яку ми хочемо бачити. Було дуже багато моментів, які хлопці не реалізували. Ми над цим працюємо на тренуваннях, тому це просто результат цієї гри. Ми бачимо недоліки і будемо працювати надалі на тренуванні над цим, над реалізацією.
«Шторм» грав з зміненими п'ятірками. Чим було зумовлене таке рішення і як ви оцінюєте результат ротації?
Ми хотіли дати пограти тим гравцям, які не грали в вчорашній грі. Ну, результатом задоволені. Перемога, вона завжди є перемогою.
Це все.
Вже у п'ятницю Шторм зустрінеться з Кременчуком, тож чи вплине відсутність двох тренерів на підготовку до матчу?
Я думаю, що не вплине. Хлопці знають, що треба робити. На тренуваннях ми напрацьовуємо схеми, і треба тільки буде виконувати завдання, яке ми поставимо перед ними. А завдання у нас одне – це перемога.
Дякую, з перемогою.
Дякую. На все добре.